Що для вас Великдень? Можливо, запах паски і красивий кошик з крашанками та ковбасою.
Чи, можливо, похід до церкви, щоб себе показати, на людей подивитись, розкритикувати одяг сусідки й дізнатись, з ким цього разу переспав панотець.
Ну а для когось це дійсно свято Воскресіння Христового. Великдень святкують у найрізноманітніших куточках планети, адже це головне християнське свято, що символізує перемогу життя над смертю. Проте форми святкування можуть кардинально відрізнятися залежно від країни.
Запуск повітряних зміїв, кидання горщиків із балконів, приготування омлетів з тисячі яєць або навіть читання кримінальних новин замість молитви. Усе це лише частина великодньої мозаїки традицій.
Те, що для нас виглядає дивно або навіть абсурдно, для інших – норма. Так само і наші обряди можуть видаватися чужими або смішними мешканцям інших країн. Чимало великодніх ритуалів мають глибокі духовні корені і пов'язані з Воскресінням Ісуса, але є й такі, що мають суто розважальний характер і додають святам особливого шарму. І сьогодні я розповім вам про найцікавіші з них. А перед початком не забудьте підписатись на канал, тиснути вподобайку і написати, які традиції святкування Великодня є у вашій родині.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
У місті Бесьєр на південному заході Франції на Великдень готують величезний омлет. За переказами, традиція бере початок від візиту Наполеона Бонапарта. Коли він зі своєю армією прибув до міста, мешканці пригостили його омлетом. Страва настільки сподобалась полководцю, що Наполеон наказав зібрати велику кількість яєць і наступного дня приготувати поживу і для солдатів. Сьогодні ця традиція перетворилась на фестиваль, де готують омлет з понад п'ятнадцяти тисяч яєць і кормлять до тисячі любителів халяви. У Папуа Нова Гвінея знайшли нестандартну альтернативу традиційним шоколадним великоднім яйцям, які в тамтешній спеці швидко б розтанули. На гілках дерев поблизу церков вішають тютюн і сигарети, які після меси у великодню неділю роздають вірянам. На мою думку, ця традиція швидко зникне, коли в них буде вартість акцизу така, як в Україні.
Всі, хто зараз буде казати, що так курцям і треба, запихніть свою важливу думку між великодніх своїх яєць. Дякую.
У Великий четвер в іспанському містечку Верхес проводять обряд «Танець смерті» або «Данса де ла Морт». Місцеві мешканці перевдягаються у скелетів і відтворюють сцени страстей Христових. Це різновид вистави, який був відомий ще у середньовічній Європі. В центрі події п'ятеро кістяків, які виконують стрибкоподібний танець під звуки барабана.
Не менш моторошними за танцюючих скелетів є великодні відьми, яких можна зустріти у Фінляндії. Хоча, на думку католицьких священників, ці чарівниці милі, адже в них перевдягаються діти. Вони розмальовують обличчя веснянками, беруть у руки не те, що ви подумали, а прикрашені гілки та стукають у двері, щоб прогнати злих духів. В обмін вони отримують ласощі, найчастіше шоколадні яйця. Цей ритуал виник завдяки легендам про відьом, які з'являються саме навесні, а конкретно в суботу між Страсною п'ятницею та Великоднем, коли захист Божий був слабким, ну бо він ще не воскрес, і саме тоді відьми могли сіяти хаос у світі.
Господи, допоможи.
Великдень у Норвегії також має дещо похмурий колорит. Тут прийнято занурюватись у світ книг, кримінальних. Цей звичай відомий як Паскекрім і виник у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Один із видавців вирішив привернути увагу до свого нового кримінального роману, опублікувавши рекламу на першій шпальті газети у вигляді новини. Читачі сприйняли це як справжній репортаж про злочин, що викликало хвилю зацікавлення. Відтоді true crime, розслідування і загадкові історії стали невід'ємною частиною великодніх канікул норвежців.
У Греції православний Великдень святкують з ароматом свіжоспеченого цурекі, здобного хліба, схожого на нашу паску. У Великий четвер родини традиційно фарбують яйці виключно в червоний, адже цей колір символізує кров Христа.
А ось на острові Корфу існує дійсно незвичний обряд. У Велику суботу мешканці влаштовують видовищне дійство. З балконів та вікон летить посуд, глеки, каструлі, вазони й подарункові сервізи родичів. Хтось пов'язує цей звичай із венеціанцями, які в новорічну ніч позбавляються старих речей. Інші ж твердять, що це символ оновлення та зустрічі весни. Ще на одному грецькому острові Хіос у містечку Вронтадос дві церкви Агіос Маркос і Панагія Еретіані під час Великодня влаштовують фейкову війну, запускаючи феєрверки одна в одну. Традиція бере початок з кінця тисяча вісімсотих років, коли під час османського панування місцеві жителі в такий спосіб відволікали владу, щоправда, справжніми гарматами, аби відсвяткувати заборонений Великдень. В Антигуа, що в Гватемалі, в Страсну п'ятницю перед початком урочистої ходи, вулиці міста вкриваються барвистими килимами, створеними з натуральних матеріалів – квітів, овочів, фруктів, кольорової тирси, хвої чи піску. Походження традиції пов'язують з восьмим століттям. Тоді вона була частиною релігійних практик майя. Сьогодні місцеві готують свої візерунки задовго до свят, а сам процес укладання починається за двадцять чотири години до початку ходи. Сюжети на килимах відображають релігійні мотиви, моменти з історії майя або мають сатиричний підтекст. Як на мене, все ж цікавіше донатити радикальних Фундаменталістів богові какао.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
На Бермудських островах в Страсну п'ятницю стартує фестиваль повітряних зміїв. Над пляжем Гросшу-Бей здіймаються в небо десятки яскравих зміїв. Вони мають форму шести або восьмикутника та конструкцію у вигляді хреста.
За переказами, заснував цю традицію учитель недільної школи. Щоб допомогти дітям краще осмислити історію Ісуса, він запустив у небо змія, що символізував його вознесіння.
На Філіппінах існує надзвичайно брутальненька форма великоднього святкування. Мешканці острова віддаються традиціям дуже серйозно, я б сказав, буквально. Щороку кілька добровольців погоджуються пройти обряд розп'яття, аби в такий спосіб відтворити муки Христа. Це дійство відбувається в селі Сан-Педро-Кутут. Перед розп'яттям косплеєри несуть на собі важкі дерев'яні хрести понад кілометр під палючим сонцем. Після цього вірян монтують до християнського символа сталевими цвяхами. У такому положенні вони перебувають приблизно десять хвилин.
І знову ж, як на мене, історична реконструкція неповна. В фіналі має бути спис Лонгіна.
Хоч ця традиція глибоко вкорінена в місцевій культурі і поєднує християнські ритуали з народними віруваннями, католицька церква офіційно відхрещується від цієї традиції. Проте Філіппіни не єдині у своїй, нехай буде, побожності. У багатьох регіонах Мексики під час Страсного тижня, Семана Санта, проходять масштабні театралізовані відтворення останніх днів Ісуса, його арешту, суду і розп'яття. Участь у таких виставах вважається великою честю. Особливо інтересні ритуали можна побачити в місті Таско. Там у святкових процесіях беруть участь так звані пенітенти – люди, які показують своє каяття і віру через фізичні страждання. Вони можуть лупцювати себе батогами, волочити важкі хрести або обмотуватися колючими гілками ожини. Як на мене, учасники просто готуються до незаконного перетину кордону з С Ш А. Вибачте за чорний гумор. До речі, ми з вами також створимо свою великодню традицію – розіграш. Тільки замість яєць я подарую вам три футболки, про які ви не раз питали в коментарях. Щоб прийняти участь в цьому обряді, поділіться в інстаграм будь-яким відео з мого каналу та обов'язково відмітьте мене. Посилання на мою інсту ви знайдете в описі до відео або за цим ку ар-кодом. Результати дізнаєтесь на стрімі двадцять третього квітня. У Флоренції понад три століття існує яскрава великодня традиція під назвою «Скопіо дель Карро», що перекладається як «вибух воза». А може й не так. В будь-якому випадку філологи можуть писати свої гнівні коменти. Святкова фіра, оздоблена гірляндами та начинена феєрверками, перевозиться парою волів через центральні вулиці міста. Його супроводжує хода з музикантами, співаками та реконструкторами. Завершується процесія на площі перед кафедральним собором, де відбувається великоднє богослужіння.
У фіналі маси запалюють ракету у вигляді голуба, символу Святого Духа, яка, рухаючись по дроту, має досягти воза. Якщо голуб долітає без перешкод, запускається вражаюче піротехнічне шоу.
Вважається, що успішне виконання ритуалу обіцяє Флоренції та її мешканцям рік, сповнений удачі й процвітання.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
У багатьох країнах світу діти на Великдень тішаться шоколадними зайцями, які масово з'являються в магазинах напередодні свята, а разом з ними з'являється карієс, рефлюкс, діатез і ожиріння. Але я не про це, а про те, де взявся великодній заєць.
Він має язичницьке коріння й уособлює плодючість. За легендою, германська богиня весни Остара перетворила птаха на зайця, щоб урятувати його від холоду. Але після цього тварина отримала дефект і продовжувала нести яйця. Ось так помилка середньовічної генної інженерії стала великодним символом західного світу. А якщо хочете дізнатись більше, подивіться минулорічне відео про Великдень.
А ось в Австралії, де зайці та кролики вважаються шкідниками, їм на заміну прийшов білбі – довговухий сумчастий звір, що мешкає лише на цьому континенті і перебуває під загрозою зникнення. Ідея зробити білбі символом Великодня виникла у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році завдяки дев'ятирічній Роузмарі Дастінг, яка написала оповідання «Білбі австралійський великодній великовух». Згодом текст вийшов друком як книжка, а інші письменники підхопили цю ініціативу, створюючи власні історії про Білбі, аби закріпити його в культурі свята.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Хай цього Великодня ваш стіл буде щедрим, як наші завойовані степи, щоб у юрті пахло буузом, не переводився айран, а паска, щоб була смачнішою за кумис після перемоги. Нехай яйця будуть міцніші, як шолом воїнів, а діти спритні, як молоді вершники на конях. Слави вам, достатку, і щоб ніхто не насмілився прийти без дарунка. Чингісхан.
У Сполучених Штатах Америки великодні святкування супроводжуються різноманітними традиціями – від запровадження мит до фарбування яєць. Хоча цьогоріч через дефіцит можна розмальовувати лише маленькі тестикули класичного магівця. Проте в цій країні відбувається фестиваль Марді Грас. Це яскраве карнавальне свято, що відзначається напередодні попільної середи. Назва буквально означає «жирний вівторок». Це час наїстися, потішитися, повеселитися перед тим, як отримати контрмита.
Найвідоміші святкування проходять у Новому Орлеані. Символічні кольори свята – фіолетовий – справедливість, зелений – віра і золотий – сила.
А тепер і червоний символ мага.
На цій тусі обирають короля і королеву карнавалу.
Також готують king cake – королівський пиріг із запеченою у середині фігуркою немовля. Кому попадеться шматок із дітьом, той буде доктором-лектором, е, тобто королем вечірки.
Одна з найдавніших великодніх традицій – хресна хода вулицями Єрусалима. Щороку у Страсну п'ятницю християни проходять шляхом Віа Долороса, дорогою, якою Ісус ніс хрест до місця страти на Голгофі. Паломники також несуть великий дерев'яний хрест і зупиняються на чотирнадцяти стаціях, які символізують ключові моменти страждання Ісуса. Перша зупинка – місце допиту Христа Понтієм Пілатом, хоч будівля з тих часів і не збереглася. Друга стація нагадує про той момент, коли Ісус прийняв хрест. Про це свідчить церква засудження. Завершується шлях у храмі гробу Господнього.
Як бачите, Великдень – це не лише про зварити яйця і помити вікна. Це про традиції, які розповідають набагато більше, ніж будь-який підручник історії.
А тепер головне. Де б ви не зустрічали Великдень і яку б паску не їли, бабусину, безглютенову чи куплену в найближчому супермаркеті, нехай вона буде з теплом. А традиції, вони як люди, найцікавіші тоді, коли різні. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.
Христос народився. Славімо Його!